Російські пропагандисти двадцять першого травня заявили, що їхні війська вийшли на адміністративний кордон із Дніпропетровською областю і опублікували фото нібито окупантів біля загородження з колючого дроту. Виявилося, що цей білий пікап належить Зе Се У. А події відбувалися біля населеного пункту Троїцьке. Аналітичний портал Deep State пише, що всі росіяни, які підійшли до автомобіля зі своїм триколором, були знищені в районі Троїцького, яке не має жодного відношення до кордону з Дніпропетровською областю.
У мережі поширюється фото з ганчіркою на пікапі, що заплутався в єгозі, а московські блогери захлинаються від радості про досягнення адмінкордону з Дніпропетровською областю, як вони заявляють, у районі Новомиколаївки. А на скрині ви можете бачити одного з тих, хто робив це фото. Така ж доля чекала і на його друзів. Пікап належить українським бійцям, які вночі просто заплуталися в єгозі, а вранці росіяни добігли туди і почали фоткатися. А сталося це в районі населеного пункту Троїцьке, як повідомляють нам бійці. Ось і вся історія.
Заяви Р Ф про вихід армії Путіна на адміністративний кордон Дніпропетровської області – це фейки. Про це у телеграм-каналі заявив і голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак.
Це фейк, і ця новина, і фото, яке начебто її ілюструє. Вони не відповідають дійсності, але навмисно опубліковані ворогом, щоб залякати жителів нашого регіону, посіяти паніку та дестабілізувати ситуацію.
Про те, що російські військові, які нібито вийшли до адмінкордону з Дніпропетровською областю, загинули, не вдаючись у географічні тонкощі, написав зет-блогер Подоляка.
Тим часом наші хлопці дев'яностої танкової справді туди вийшли і зробили це фото в рамках не штурмових дій із завданням закріпитися, а в рамках суто піар-акції. На відході усі вони, на жаль, загинули.
Спроби прорватися до адмінкордонів Дніпропетровської області росіяни вже мали, адже Путін поставив завдання своїй армії вийти на кордон області ще до дев'ятого травня і за будь-яку ціну, каже військовослужбовець Іван Тимочко.
Просування противника на цьому напрямку мінімальні. Тобто там сто метрів, якщо вдається просунутись, тобто декілька десятків метрів, причому не завжди і не кожен день. Тому ми зараз, якщо й говоримо про спроби противника прорватися до адміністративних кордонів Дніпропетровської області, ми їх обговорюємо в тому руслі, що це сугубо політичне завдання перед російськими військами.
На думку військового експерта, вихід російських військ на кордони Дніпропетровської області нічого не змінив би в ході війни. А загроза, якщо є, то більш політична. Росіяни зацікавлені відзначитись іще в одній області України для подальших маніпуляцій у переговорних процесах. Однак, незважаючи на те, що успіху не мають навіть російські Д Р Г, апетити Путіна не зменшуються, і він, як і раніше, претендує на українські території, навіть не завоювавши їх.